Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Перець чорний мелений, ціна 10 гривень. Гірчиця 70 грамів, ціна 10 гривень. Приправа деко до курки 6 гривень. Море спецій до курки, ціна 6 гривень. Паста томатна смачна кухня 9 гривень. Круасани від Лукас одна штука 8 гривень. Крем-паста шоколадна фундук 69 гривень. Крем-паста Чокофіні 55 гривень 400 грамів. Молоко незбиране згущене 47 гривень. Енергетичний напій 14 гривень 250 грамів. Хел енергетичний напій, ціна 19 гривень. Снечки 19 гривень 200 грамів. Вафлі з солоною карамелью 9 гривень. Чай тропічні фрукти 15 гривень 20 пакетиків. Чай міцний байховий пакетований 3 слона 55 гривень. Кава розчинна 169 гривень. Кава Галка люкс 100 грамів 29 гривень. 59 гривень коштує вазон для квітів. Три варіанти кольорів: сірий, бежевий та білий. Набір шпателів кулінарних 15 гривень за 3 штуки. Форма для випікання силіконова кругла 69 гривень. Кольори в асортименті. Форма для випікання кексів силіконова 69 гривень 6 штук. Також є кольори на вибір. Набір затискачів для пакетів 4 штуки 14 гривень. Ополонник кухонний силіконовий 44 гривні однотонний. Лопатка кухонна із прорізами, ціна 17 гривень. Горіхокол 34 гривні. Алюмінієвий ручний 44 гривні коштує набір ложок чайних 3 штуки. Ложки столові 3 штуки, ціна 59 гривень. Виделки також 3 штуки в наборі, ціна 59 гривень.
15 гривень ложка кавова кольорова із довгою ручкою. Акційна ціна лише на рожевий колір. 15 гривень ложка столова. 29 гривень коштує миска глибока металева. 99 гривень коштує миска глибока металева кольорова. Каструля Браво Шеф, об'єм 2 літри 300 мл, ціна 233 гривні. Сковорідка 169 гривень, діаметр 26 см. 249 гривень коштує сковорідка, діаметр також 26 см. Френч прес, об'єм 800 мл, акційна ціна 189 гривень. Чайник об'єм 2 літри 299 гривень. 34 гривні коштує тарілка десертна, діаметр 18 см. Тарілка із дизайном, ціна 49 гривень, діаметр 22 см. Блюдо діаметр 17 см від Luminarc, ціна 69 гривень. Салат діаметр 15,5 см, ціна 39 гривень. Глибока миска 69 гривень. Салатник прямокутний 109 гривень. І такий салатник великий, ціна 109 гривень, діаметр 23 см. Креманка скляна від фірми Luminarc, ціна 49 гривень. Об'єм 250 мл. 49 гривень. Чашка порцелянова коштує. Посуд від фірми Luminarc блакитного кольору, ціна 49 гривень, є діаметр 25 см та 12. Глибоке блюдо чорного кольору 69 гривень, діаметр 17 см. Горщик для запікання, ціна 49 гривень із кришкою. Сніжна панда, рушники паперові 32 гривні. Вологі серветки 60 штук 15 гривень.
Вологі серветки Aqua Baby 27 гривень. Чорні вологі серветки 120 штук 49 гривень. Вологий туалетний папір Naturella 50 штук 27 гривень. Вологі серветки Naturella, ціна 19 гривень, 20 штук для зняття макіяжу. Рушники паперові від фірми Диво 2 штуки, двошаровий, ціна 47 гривень. Рушники паперові 25 гривень, 1 рулон. Термос 129 гривень. Підставка під гаряче 29 гривень, одна штука. Підставка під гаряче 11 гривень. Фрекен Бок, кухонні губки 24 гривні, 6 штук. Пластиковий контейнер із кришкою Ажур. Об'єм 7 літрів з половиною, ціна 79 гривень. Савекс порошок для ручного прання 34 гривні. Сатин рідина для прання 500 мл 19 гривень. Капсула для прання Аріель 13 штук 189 гривень. 24 штуки 289 гривень. Перволь капсули 119 гривень. Аріель капсули 10 штук 155 гривень. Блокнот формат А5 37 гривень. Альбом для малювання 34 гривні. Папір офісний формат А4 500 штук 155 гривень. Набір олівців ароматизованих 37 гривень 12 кольорів. Освіжувач повітря Airwick 64 гривні. Шампунь або бальзам для волосся. Ціна 69 гривень. Від Калос шампунь 109 гривень 1 літр. Маска для волосся 109 гривень. Профікаре 69 гривень шампунь. Кондиціонер для волосся 49 гривень. Шампунь від Syoss 109 гривень, об'єм 400 мл. Пантін шампунь 114 гривень. Також 400 мл об'єм.
Дитячий шампунь Мультипульте 37 гривень. Від Шаума шампунь 64 гривні, сухий шампунь від Шаума 88 гривень. Сульсена паста 84 гривні, шампунь 109 гривень. Шампунь Сіос чоловічий 109 гривень. Шампунь гель від Арко 2 в 1. Ціна 62 гривні. Спорт Стар 39 гривень. Рідке мило 32 гривні. Дитяче рідке мило мультипульте. Акційна ціна 37 гривень. Рідке крем-мило об'єм 1 літр 39 гривень. Великий асортимент ароматів. Тверде мило Grand Charm 5 штук 37 гривень. Туалетна вода від фірми Ловіт 39 гривень. Спрей міст для тіла 69 гривень. Акційна ціна лише на блакитний колір. Дезодорант спрей від фірми Nivea 77 гривень. Роликовий антиперспірант від Dove 62 гривні. Rexona Stick 99 гривень. Роликовий дезодорант від Rexona 57 гривень. Nivea чоловічий спрей 88 гривень. Nivea роликовий чоловічий 64. Дезодорант спрей від фірми Фа чоловічий 69 гривень. Зубна паста Саніно 19 гривень. Зубна паста Colgate Max Fresh 62 гривні. Фарба для волосся Елітан 29 гривень. Щоденні прокладки Libresse 50 штук 39 гривень. Libresse 58 штук в упаковці 77 гривень ціна. Котекс прокладки для критичних днів нічні 7 штук 44 гривні. Котекс Ультра 44 гривні 8 штук. Натурелле 37 гривень. Щоденні прокладки 40 штук 32 гривні. Белла Фотін 22 гривні 20 штук. Прокладки гігієнічні 19 гривень. Лібрес 9 штук 23 гривні.
Лібрес 10 штук 32 гривні. Натурела 10 штук в упаковці 37 гривень. Акція діє по 15 жовтня включно. Always 62 гривні, 20 штук в упаковці 77 гривень. Always нічні 12 штук 77 гривень. До зустрічі на каналі!